Чи знаєте ви, які запчастини були популярними десять років тому, а які запчастини стали не просто популярними, а легендарними, міфічними, епічними, ну і тому подібне? Саме про подібні запчастини сьогодні поговоримо. Будемо йти зверху донизу і почнемо ми з керма. На мою думку, просто популярних та класних рулів дуже багато, а от прям легендарних не дуже. І саме найцікавіше це те, що всі вони були О-образними. Сім років тому був прям явний тренд на рулі Batwing. Це дуже агресивні ушки з кросбаром по центру, щоб тримати всю цю стабільну, ну, нестабільну конструкцію. Було дуже багато рулів. рад, ті сі ай ті ві, Proto Slayer, Proto Slayer Baby, до речі, який в мене був, мені він такий доволі подобався. Але всю цю війну за найкраще образне кермо все ж таки виграло тільки одне кермо, а вже ж це наше улюблене Tilt Century. Це кермо вийшло ще сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. До речі, через місяць, як я почав кататися. Суть у тому, що самокат тоді досі пародіював бі ем ікс. Тобто у нас не було п'ятдесят, ми всі називали double peg ом. Ставили пеги тільки з однієї сторони, більше двох віпів не крутили. Тобто той самий стріт тоді був просто на піку своєї популярності. І якраз саме в цю концепцію Tilt Century вписався ідеально. Високе, важке, невбиваєме кермо з бексвіпом. Це те саме, що хотіли райдери на той час. І навіть в епоху легких та вузьких тешок, які вужчі за мою ногу, все одно знаходяться люди, які хочуть собі цього титана по відношенню до того, що на чому зараз катаються. До речі, як думаєте, хто переможе у війні легких тешок? Пишіть вашу думку в коментарях. Я особисто ставлю на оцього чувачка. Переходимо до затиску, і є тільки один затиск, який переплюнув абсолютно усіх. І а вже ж це Ethic Sylph. Я не буду розділяти там на першу версію, другу версію, версію на один болт. Всі ці затиски і дивують людей, і при цьому користуються неймовірною популярністю. Кожен другий паркер катається на Ethic Sylph, навіть враховуючи те, що це найдорожчий затиск у світі. Але чи знаєте ви, що ось це, це не перший Ethic Sylph? Ось це перший прототип, з якого потім ми отримали ось це. Це перший і останній, єдиний затиск в світі, який зроблений зі сталі. Ще в дві тисячі дванадцятому-одинадцятому році Ethic зробили оцей затиск, коли вперше вийшла компресія iHick. Ethic — це ті самі типи, котрі постійно в коментарях пишуть перший на. Ми перші в світі, єдині в світі зробили такий затиск. А у них така історія, що ми зробили перший отакий сталевий затиск, ми зробили перший отакий от легкий затиск, і ми зробили перший найлегший затиск. По звичайним затискам все зрозуміло. Але якщо ви пам'ятаєте з минулого відео, то трошки інший затиск змінив всю історію самоката. Це вже ж ес ка ес. І дуже важко обрати серед них найлегендарніший. Ну, мабуть, окрім найпершого ес ка ес, який створили proto. Але все ж таки можна обрати переможця найсильнішої заруби в самокаті. Ті, хто довго катається, можете знати, що раніше tilt і proto це були найголовніші конкуренти. Половина стрітерів обирали proto, інша половина обирали tilt, і це була просто найлютіша заруба. І ес ка ес це була головна частина цього батлу. І так як tilt дуже-дуже далеко вирвався вперед, не без допомоги цієї штуки, тому саме tilt переміг в цьому батлі, і саме про ес ка ес Tilt я вам розповім.
Це той самий Tilt Classic. Найцікавіший факт про цей ес ка ес це те, що це перша, найперша запчастина, з якої Tilt летіли в самокатний двіж. Єдине, що змінилось в цьому ес ка ес, це вже ж додалося дуже багато кольорів, і тепер те, що ти можеш купити цей затиск в вигляді звичайного затиску, ну і те, що змінилося місце дислокації. Як і proto, Tilt раніше виготовлявся в Штатах. Ну і як і більшість дев'яносто дев'ять відсотків виробників, вони всі переїхали в Китай. Чи змінилась від цього якість? Та в принципі не дуже. Ти, звісно, можеш пошукати на маркетплейсі старий ще американський затиск Tilt Classic, але навіщо, якщо можна одразу взяти і купити його? ес ка ес – це всього частина всієї компресії, нам ще потрібна вилка. І, чесно кажучи, обрати легендарну вилку доволі таки важко, тому що є багато просто класних вилок. Є, наприклад, легкі вилки по типу Merrow або Сірка, є нішові вилки з нульовим офсетом Apex Zero. Але є одна вилка, яка викликає емоцію усіх райдерів. Ну от, абсолютно усіх райдерів. Це ось це. А, ну да, точно. Її треба дістати ж, да? Ви ж не бачите її. Proto-сеньор, протопан. <laughs> Ця вилка вийшла десять, а то й дванадцять років тому. І ця вилка має дуже цікавий, ну і, відверто кажучи, екстравагантний дизайн. Так як proto це стара школа, тут ну просто неймовірно багато зварних швів. От наче цю вилку для тебе робив твій батя. Ну, ми, в принципі, в минулому відосі сказали, що Ендрю Волсер — це там батя самокату і ваш батя. Тому, в принципі, так і є. Але знаєте, що от найсмішніше в цій вилці? Ця вилка вийшла, коли вже на ринку були представлені вилки Ethic, вилки Tilt, вилки Urban Art. І proto випускають ось це. Чесно кажучи, мало хто розумів, для чого її тоді випустили. Але я маю їй надати належне, ця вилка, ну, вона тупо безсмертна. Навіть зараз деякі американці, котрі от тяготіють по цьому старому олдскульному стріту, по всім цим старим тяжеленним самокатам, ті, хто любить proto, вони реально шукають цю вилку, щоб купити. Якщо мені не зраджує пам'ять, наче я шукав в Reddit, і хтось був готовий купити цю вилку за шістсот баксів. Якщо я дійсно не найду цю інформацію, я її виставлю. Взагалі, сталь для трюкових самокатів, тому що ця вилка зроблена зі сталі, вона взагалі відходить на другий план, тому що давним-давно з'явився матеріал хромолібден. Він набагато легший, ніж сталь, і такий же самий надійний, як сталь. Всі професійні запчастини зараз робляться тільки з хромолібдена. Ну що, пацани, моє найулюбленіше – дизайн. Впізнаєте оце? А вже ж, це колесо proto. Найкрасивіші колеса в трюковому самокаті. Взагалі, цей дизайн диску став настільки легендарним, що досі ті, хто хочуть зобразити якось колесо від трюкового самоката, використовують саме цю форму. Ну, в принципі, все логічно, тобто в логотипі proto є це колесо, його дуже легко використовувати, тому завжди, коли хочеться показати колесо, використовується саме логотип proto. Але найцікавіше в цих колесах трошки інше – це кількість різноманітних, просто найпрекрасніших колорвеїв. Мабуть, коли ти маєш дуже маленьке виробництво, це і не так уж і погано, тому що ти можеш постійно експериментувати з дизайнами і робити їх просто в величезній кількості. І тому з дві тисячі десятого року по сьогодні Proto випускає просто незліченну кількість різних колорвеїв. І не вистачить всієї моєї любові до дизайну, щоб перерахувати усі колорвеї. Але про найцікавіше все ж таки я вам розповім. Перше — це Proto Catalyst. Це перший задизайнені колеса proto, які вийшли з нагоди фільму Proto Catalyst. Це перший фільм від proto і, мабуть, перший фільм про трюковий самокат. Друге — це не саме колеса, а скільки райдер. Це Чема Карденас, мабуть, найближчий друг Ендрю Болсарда, тому що те, що він отримав від proto, ну це важко пояснити просто нормальною співпрацею. Proto славиться своїми промодельними колесами, тобто для кожного райдера вони роблять свою промодель. І в деяких райдерів є там, ну, дві моделі промоделі максимум. Мексиканець Чема Карденас отримав п'ять грьобаних промоделей. П'ять. Деякі райдери просто мріють отримати свій наждак <laughs> промодельний якийсь, типа, ну там, не знаю. У чувака п'ять промодельних колес, два чи три ес ка ес, два керма, купа наждаків. І що найцікавіше, у нього є свій промодельний стакан. Це єдиний райдер, у кого є промодельний стакан proto. Да, можливо, деякі протозапчастини зараз не так сильно ціняться, як раніше, але статус цього <laughs> райдера навіть для цього бренда, він занадто якийсь високий. Якщо казати про мене особисто, мені подобається промодель Зака Мартіна і Джека Соренсена, у якого, до речі, була доволі таки проблематична поставка з колесами, тому що кожен другий райдер просто їх, вони не виживали дуже довго. А які були ваші улюблені колеса proto? Напишіть вашу думку в коментарях. Ну а тепер переходимо до найжирнішого. Деки. І ось тут реально можна дуже класно повеселитися. Я взяв три деки для стріта, для парка і просто легендарну деку, про котру ви скоро дізнаєтесь. Як бачите, більшість запчастин цього відео вони зі штатів. Це proto, це tilt, ну і дека у нас також буде зі штатів. Це вже ж Фенікс. Фенікс Айон. Це була просто, ну, неймовірна дека, яка дійсно була у кожного стрітера. До біса надійна, достатньо, ну ладно, вона була нелегкою, вона така доволі тяжка була, але для тих габаритів двадцять два на п'ять нуль це була просто крутезна дека. Усі найкрутіші райдери каталися на цій деці. Щоб ви розуміли, ну, для прикладу, Фенікс тоді це була популярність Етіка і tilt разом узятих. От настільки тоді Фенікс і дека Фенікс Айон були популярні. Але якщо ви дивилися минуле відео, ну ви знаєте, що стало з Феніксом. Якщо ви хочете про це більше дізнатися, то он там от посилання, переходьте до нього та дивіться, максимально цікаве відео. Якщо більшість знакових запчастин вийшли колись давно і в основному в Штатах, то наступна запчастина вона вийшла в Європі і зовсім нещодавно, всього півтора роки тому. І у найтехнологічніший час серед найтехнологічніших запчастин має бути найтехнологічніший бренд, який зробить найтехнологічнішу деку. А вже ж я кажу про найлегшу деку в світі Ethic Pandemonium ві два. І що сказати додатково про цю деку, ну просто немає сенсу. Це дійсно найлегша дека, яка зараз існує у світі. Так, ми не беремо якісь експериментальні версії, які роблять окремі люди там з карбону, чи, блін, до речі, тобі кидало, чувак, <laughs> дека, яка важить там шість чи сім кіло. Типу така широченна. <laughs> На O L X виставляв, продавав. І це дійсно найтехнологічніша дека. Єдине, що сюди не поклала, це вже ж її надійність. За такий дизайн, за таку вагу треба чимось платити. Але навіть враховуючи, що її доволі таки часто ламають, цю деку купують просто тоннами. Кожен паркер, який тільки спробував Ethic Pandemonium ві два, він більше нікуди не соскочить. Ніякі там, та нічого, все, для нього існує тільки оця дека, все, якби його всесвіт, <laughs> всесвіт закрився. Але враховуючи все це, на цій деці парковий рівень не просто виріс, він злетів в стратосферу, тому що крутити нові трюки на цій деці можна просто ось так от. І саме через це ця дека стала неймовірна. От прям вона реально за півтора роки отримала статус легендарності, тому що поки що це реально неможливо переплюнути, і оця дека реально могла зм-, та вона не могла, вона по факту змінила трюковий самокат, тому що як крутять трюки зараз, ну так поки що ніколи не крутили трюки. Ну і дам вам пару порад, як зробити так, щоб ця дека жила трошки довше. А вже ж приземляйте трюки рівно, частіше всього катайтеся в радіусах, ну і якщо ви на ній дропаєте дропи, може на ній не треба дропати дропи, якби вона буде ламатися, альо. А тепер та сама запчастина, та сама дека, на якій виросло ціле покоління. Це була найпопулярніша дека, на якій каталися усі. Вона була недорога, надійна, ну і доволі легка. А вже ж це District ді кей два. І, до речі, знаєте, хто зробив цю деку? Кевін Дімей, творець Ethic. У чувака реально не золоті руки. Вони прям діамантові. Дека була не дуже великою, всього п'ятдесят три на одинадцять сантиметрів. І важила вона при цьому один і чотири кілограма, що доволі багато, ну окей, якщо порівнювати з деками, які випускаються зараз. Тоді це було доволі непогано, тоді це вважалося легкою декою. В принципі, тоді все просто важило дуже багато. Нагадую про tilt Century та вилку Proto Senior. І для українського самокатінгу ця дека має особливий статус, тому що, ну якщо не брехати, сімдесят-вісімдесят відсотків райдерів каталося саме на District ді кей два. І всі, в тому числі і я, замовляли її з Чехії. І, до речі, тоді хочу передати shoutout Гізмані, тому що саме звідти я замовив свою першу деку District ді кей два. На цій деці каталось дуже багато моїх друзів. Ця дека для багатьох була і перша, і друга, і третя, і всі райдери на ній дуже швидко прогресували. Тому так, цю деку можна вважати, мабуть, реально найлегендарнішою запчастиною, яку я тільки можу назвати.
А я назву Ethic Lindworm V один.
А у мене одна теж була. То що, яка? Яка легендарніша? А на що ставите ви? І наступна запчастина це... Та фіг його знає. В самокаті дуже багато запчастин, про котрі можна багато розповідати. От давайте так, напишіть ви в коментарях, яку запчастину ви вважаєте найлегендарнішою у всьому самокаті. А переможець отримає ось такий наждак. До речі, в минулому відео наждак отримала ось ця людина. У нас оновився асортимент наждаків AXEL CyberArt, і тепер ви можете замовити не тільки сім нуль, а п'ять нуль, якщо у вас вдруг паркова дека. Все ж таки паркерів, маю визнати, паркерів стало набагато більше на нашій території. Але я не скаржуся. Я тільки радий, що скейт-парків стане набагато більше. Тому до зустрічі, амігос.